Є казки, які засинають разом з дітьми, а є ті, що прокидаються вночі разом з дорослими. Тут, на каналі «За межами шуму», ми збираємо саме такі історії. Вони починаються з кота на підвіконні чи забутої чашки, але ведуть зовсім не туди, куди ви очікуєте. Це казки, які ніжно торкаються ваших тріщин, не боячись темних кутів. Казки, які не поспішають вас заспокоїти, але точно залишаться з вами довше, ніж здається. Це казки, які нібито не варто читати, але ж ви тут. Жабка Дзенька, яка чекала зручного моменту. Дзенька жила на самому краєчку ставка, на зручному, теплому, стратегічно вигідному листку латаття, який повільно крутився, коли вона не могла вирішити, в який би бік мріяти. А мріяла вона завжди. От побачиш, казала Дзенька, споглядаючи небо, я ще подорожуватиму на карпі, як на підводному човні. Карп не підводний човен, бурмотів Карп Рубен і зникав у тіні очерету. У Дзеньки був щоденничок, маленький, зелений, з мушелькою замість кнопки. У ньому список справ. Виростити квітку, яка пахне як лимон, і ква-ква-ква, щось далі, навчитись мови равлика, бо в них явно є секрети, зварити ідеальну кашу з ряски, намалювати ставок на заході сонця, але так, щоб він ніби світився зсередини, заспівати на вечірньому концерті жаб сольну партію, прочитати всі 100 книжок у вільній бібліотеці на старому пні і збудувати дім серед каміння для душі, але ще й щоб чай там можна було пити. Пункт «Навчитися літати» був написаний трьома кольорами і обведений в сердечко.
Але на всі ці пункти Дзенька дописувала маленьке. Не зараз, пізніше. Одного ранку до неї підскочила її подруга Кваксі. «Гей, Дзеню, увечері я співаю арію з «Болота і струни», справжню». «Ого, круто!» – посміхнулась Дзенька. «Це ж та, яку я хотіла співати». «Справді, а чому не сказала? Я вже 2 тижні вчу. Ходімо разом, ти оцінку мені даси». Дзенька сховала блокнот на мушлю, і її 2 тижні ще не настали, тому що буде співати Кваксі. Після обіду з'явився лелека Броніслав у пілотських окулярах. Ну, все, стартую в експедицію навколо ставка. А маршрут вже є? Автоматично запитала Дзенька. Та навіщо? Ставок я знаю, а пригоди самі знайдуться. Пенька мовчки закрила блокнот, в якому було написаний список речей, які треба спланувати перед подорожжю. А равлик Тео нещодавно відкрив мовний клуб для повзучих і поважних. Ми там шипимо, свистимо і довго дивимося одне на одне. Мова погляду. А ти що, ведеш уже заняття? Запитала Дзенька. Ну, повільно, але впевнено, всміхнувся Тео, повзучи по власній рекламі. Дзенька сиділа ввечері біля води, в неї був чай із роси, трохи сушеної ряски, відчуття, що щось пройшло повз. На сцені, на корчі, Кваксі заспівала арію. Всі жаби аплодували. Навіть короп Рубен викотився з тіні, щоб сказати «нормально». А Дзенька сиділа з чаєм і щось у неї лоскотало всередині. То не була заздрість і не сором, то було розчарування, що я ж теж це планувала, а вийшло, тільки не записала. Вона хотіла заховатись глибоко-глибоко під латаття, але замість цього тихо зітхнула. І раптом поруч зашурхотіло. «Співають, значить», – прошипів хтось. «Так», – відповіла Дзенька, не повертаючись. «А ти?»
Я ще не вивчила. І тоді з тіні повзуче з'явився вуж Мирон у капелюсі із книжкою. Бо Мирон був вуж-психолог. Ти, я бачу, мрійниця? Так. Але в дуже вузькому жанрі. Мрію, але не дію. Правильно? Дзенька втупилась у чай. То що, давай поговоримо, сказав вуж і зручненько вмостився поруч. Дзенька сиділа, прихилившись до стебла латаття, і колупала пальцем воду. На ставку лунали браві ква-ква, плеск-плеск, а вона думала про те, що як це взагалі зробити хоч щось із свого списку, без чекання правильного вітру. Поруч розлігся вуж Мирон, точніше розгорнувся, і дістав із кишені свого крихітного капелюха зім'ятий блокнот. «Бачиш, – сказав він, розгортаючи блокнот носом, – у мене тут теж список. «І що там?» – спитала Фенька трохи насторожено. Випити чаю, полежати на сонці, потренувати повзання задом наперед і поговорити з кимось розумним. Мирон ткнув носом у останній пункт. З тобою. Ну, майже встиг. Дзенька ледь усміхнулась. І ти все це робиш? Обережно перепитала вона. Звісно. Мирон злегка підняв капелюх. Я не пишу плани на після обіду. Обід може затягнутись. Вони сиділи мовчки, латаття гойдалась, а чай з роси застиг. Слухай, озвався Мирон, у тебе ж список великий, правда? Великий, дуже цікавий, Дзенька насупилась. А можна глянути? Дзенька, ніби захищаючи найсвятіше, затулила кишеньку з мушлею лапками. Ну, добре, вуж прищулився. Тоді давай просто спитаю, що найменше вимагає геніальності прямо зараз?
Дзенька закліпала. Ну, може, посадити квітку? Прекрасно. Мирон підвівся, наче йому негайно потрібно було кудись повзти. Отже, план. Ідеш і садиш квітку. То як це? Просто так? Без особливого лататєвого дня і без церемонії? Без прапорців і фанфар, кивнув Мирон. Просто береш зернинку і садиш. Фенька прикусила язик. А якщо воно не проросте, тоді посадиш іншу, а ця буде тобі досвідом. Досвід дуже цікава штука. Лишає шрами там, де були питання. Дзенька довго дивилася на вужа. Тоді встала повільно, несміливо. Ти куди? Обережно спитав Мирон, прищурившись. Я, мабуть, спробую посадити квітку? Ні, Дзенька посміхнулась. Спочатку знайти насіння, бо я ж не знаю, якого кольору вона має бути. І, сказавши це, вона вмостила свій рюкзачок на спину і рішуче поскакала в напрямку лісової галявини. Мирон проводив її поглядом, злегка хитаючи головою. Ох, Дзенька, Дзенька, ти навіть свій перший крок примудрилась розтягнути на 2 дні. Але головне, ти стрибнула. І швидко поповз слідом за Дзенькою. Рюкзак є? Спитав вуж Мирон, звиваючись перед нею по мокрій траві. Є. А коробочки для насіння? Є 3 мушлі, одна баночка з-під меду і ще пластикова коробка від цукерок. Це офіційно найкраще спорядження для польового збирання насіння, яке я бачив у цьому районі, кивнув вуж. Збирали цілий день. Мирон показував, де у яких рослин насіння. Дзенька з подивом виявила, що не все насіння схоже на кульки. Деякі виглядали як крихітні гачечки, інші як пил, що прилипає до пальців, а одне взагалі причепилось до її шкіри і відмовлялось злазити. Це клейка трава. Має свої погляди на особисті кордони, пояснив Мирон, але росте швидко, якщо, звісно, за нею доглядати.
У баночку пішли дрібненькі чорні насінинки з-під осоки, у мушлю щось світле, легке, схоже на лупу феї, у цукеркову коробку щільне, важке, схоже на зерня абрикосу. Фенька збирала, підписувала, сортувала, вперше відчувала, що робить щось по-справжньому. Увечері вдома вона обрала місце біля каменя, який трохи нагрівався на сонці, і почала висаджувати. Мирон сидів поруч на листочку і коментував: «Глибше, глибше, ти не залишки каші закопуєш, це ж насіння. А це? Це не насіння, це какашки жука, викинь. Ох, да, це точно не проросте. А це проросте? Ну, може і ні, але посадити треба. А навіщо, якщо не проросте? Щоб дізнатись, проросте точно чи ні, а не вгадувати все життя. Минуло кілька днів. Фенька поливала, розпушувала, навіть читала вірші, бо чула десь, що рослини чутливі до поезії. І з усього, що вона посадила, проросло тільки одне стебельце, тоненьке, трохи криве, зелене. «Це усе?» – спитала вона, не приховуючи розчарування. «Це початок», – сказав Мирон. «Але ж я так старалась, стільки посадила». Старатись не завжди значить отримати все, але без старання ти не отримала б і це. Дзенька подивилась на крихітне стебло. А ти знаєш, що це? Без поняття. Але воно твоє. І вперше за довгий час Дзенька не відкрила щоденника, щоб щось вписати. Вона просто посиділа поруч, бо ця маленька квітка справді була її. Усе почалося з того, що стебельце, яке тягнулося вгору вже другий тиждень, раптом зацвіло. Не потрошку, не сором'язливо, не «ну, я трохи спробую», а прям бах! І жовта квітка посеред латаття, як сонце в центрі зеленого неба. «Ого!» – прошепотіла Дзенька. «От бачиш, – кивнув Мирон, – не все, що повільно, безперспективно.
Новина про жаб'ячу квітку року розлетілася болотом швидше, ніж чутка про нові черевички у бабки. Першою прибігла Кваксі. Та ти що, це ти посадила? Вона прямо, ой, ти світишся з нею разом. Та ну, просто трішки попрацювала. Ну, 12 коробочок з насінням тут було, ну, 3 тижні старання. Це геніально! Вигукнув Джміль, зависнувши над квіткою, як дрон з камерою. Та ні, може, це вам здається, посміхнулась Дзенька. І тут почувся знайомий звук. Мах крил і гу-гу-гу. Лелека Броніслав повернувся з подорожі навколо ставка. Він приземлився, зняв окуляри і кивнув. А хто тут у нас зелена красуня з золотим акцентом? Та припини, хихотнула Дзенька, прикриваючи очі. Слухай, сказав Броніслав, у мене ідея. Полетимо разом навколо ставка. Не зараз, але скоро. А, до речі, як там твоя арія? До речі, всміхнулась Дзенька, я вже 2 тижні її вчу. Що? Хором видали всі. Так, тихенько, але скоро заспіваю і запрошу всіх. Кваксі підскочила. Оце так поворот. Дзенька, яка ти діячка, це як фільм «Квак і сталося». На камінчику в тіні сидів Мирон. Він не ліз, не коментував, просто обвив себе в кільце і дивився. Друзі обговорювали, хто чого досяг. Тео похвалився новою равликовою виставкою з крапель. Джміль зняв відео для каналу «Без-без» про квітку Дзеньки, а Кваксі готувалась співати з нею дуетом. А Броніслав уже малював маршрут для подорожі з нею. Дзенька сиділа посеред усього цього галасу і вперше не хотіла втекти. Не заздрила, не сумувала, вона була в моменті, і момент був її. Мирон нарешті зітхнув і сказав сам до себе.
Таки розквітла, і не тільки квітка. Дзенька сиділа біля своєї квітки і пила чай з листя м'яти. Мирон лежав поряд, розтягнувшись у тіні каменя, і злегка посміхався. «Ну, Мироне, – сказала вона, – а ти був правий. Це буває частіше, ніж здається, – кивнув вуж. Просто ніхто не починає щось робити, поки не відчує, що вже може. Ні, заперечив Мирон, все навпаки. Починаєш і тільки тоді відчуваєш, що можеш. Дзенька посміхнулась. Дивись, додала вона, у мене не все вийшло. З 23 насінин проросла одна. Але яка? Вуж показово підняв голову і кивнув на квітку. Твоя. І виросла тому, що ти не думала довго, а просто спробувала. А знаєш, замислилась Дзенька, у мене стільки часу йшло на те, щоб чекати правильного моменту. А правильного моменту не існує, зітхнув Мирон. Це вигадка тих, хто боїться діяти. Тепер я це знаю, посміхнулась Дзенька. І навіть не злякалась, коли Кваксі спитала, чи я виступатиму. Бо ти вже не та, що хоче, ти та, що робить. Дзенька трохи подумала і сказала, знаєш, раніше я мріяла, щоб усі мрії збулись, а тепер я просто хочу їх здійснювати. Потроху, без поспіху, зі смаком. О, це вже серйозне жаб'яче зростання, хмикнув Мирон, і вони засміялись. Далеко крякнув лелека, десь у кущах бринів джміль, а між листям пробивалося тепле сонце. Дякую, Мироне, тихо сказала Дзенька. Не мені дякуй, відповів вуж. Я тільки трошки підштовхнув. Все решта ти сама. І це найприємніше. Вони мовчки дивились на квітку. І з цього дня Дзенька більше ніколи не шукала ідеального моменту. Вона просто починала, тому що тоді, коли ти починаєш, це і є ідеальний момент.